Нам уже сьогодні п'ятий день. Інкубаційні яйця будемо просвічувати. Це майстер Грей схрещені з брамою. Тож, друзі, хочу сказати відгук про такий інкубатор. Уже були механічні поломки, а саме автоперевороти. Починалося з того, що перевертає автоматично в одну сторону і зупиняється опять в прямому положенні. Вийшли з ладу два таких, не знаю, таких ось приводи, сразу вони поламалися. Температуру тримає добре, влажність тримає теж добре. З цим нарікань ніяких немає. Не рахує лічильник днів, висне, і це перший раз ми його тільки використовуємо. Водичку доливаємо таку, щоб не було ні накипу, ніде нічого. Хто купляє, там під латочком є така проволока встановлена. Це для того, ну як там гусячі ставити яйця, щоб не провалювалися латочки. Якщо ставити курині, звісно, важте їх, щоб, ну, була приблизна вага, щоб латочки не вихиляло вниз. То це обов'язково, тоді йому буде легше і перевертати. Ми також усе це відважили, бо в інструкції не пише, що там потрібно тут доставати проволочку, то щоб знали. А так, слідить за влажністю, доливати ось у трубочки, є така бутилочка, дається. Хоч і пишуть, що повністю автоматичний, поставив там чи заклав яйця і забувся. Ну, я скажу, не там то було. Потрібно наблюдати, бо ось то автоповорот налегнувся, тоді пішов хрускіт під вентилятором, якісь такі хрустки, звуки такі були, вийшла там крильчатка з ладу, замінили. От і купуй теж по акції. То якщо купуєте, теж придивляйтеся, що берете, бо бачите, у нас іще мимо цього є три, ті працюють хорошо, а цей такий неблагополучний у нас з'явився. Почали теж і пластик почав, чи пінопласт почав все кришитися. Ну, таке, знаєте, качество, я б сказав би, в, в одне місце. То, що світло не виключають, слава Богу, в будинку плюс двадцять п'ять двадцять шість градусів у нас. Ну, доливаємо, контролюємо, щоб влажність була. Все надалі, все покажу, що з цього вийде, чи варто такий інкубатор купляти.
Ще є такий дуже мінус у ньому, це коли ви витягуєте ці лоточки. Дуже тяжко вони встановляються і потрібно так обережно встановляти, бо можна там ті пиптики поламати, якщо людина вже так похилого віку, вона його не встановить. Ну, таке, знаєте, оце трішечки мінус такий у ньому є. Можливо, це такий попався. Ну, на тих інкубаторах те саме. Тож, ото і за приводами слідкуйте, не викидуйте е, оці всі приводи, запчастини. Тримайте завжди перед тим, як е, заставляєте яйця, перевірте їх і тримайте, щоб вони у вас завжди в доступному місці, бо що не так вийшло з ладу, ви потім шукаєте, не знаєте, що з цим робити.